Battlefield шість оцінки та вирок. Забудьте все, що знали про Battlefield. З'явилися перші оцінки шостої частини, і вони просто вогонь. вісімдесят чотири бали на OpenCritic – це чудовий результат для будь-якого шутера, а для мультиплеєрної гри це перемога. Критики у захваті і називають мультиплеєр найкращим за останні десять років. Чому? Тому що Battlefield повернувся до коріння. Це ті масштабні, епічні битви з тотальною руйнівністю, які ми любимо. Багатий арсенал, різноманітні карти та атмосфера масштабної війни – все на місці. Геймплей – чистий адреналін та видовище. Звичайно, не без ложки дьогтю. Сюжетна кампанія вийшла короткою та трохи сирою. Але кого це хвилює, коли онлайн просто ідеальний? Реліз уже завтра. Готуйтеся, солдати, Battlefield шість обіцяє затягнути надовго. Напиши у коментарях, чекаєш? Роби скріншот, скануй та підписуйся на наш новосний телеграм-канал і будь завжди в курсі ігрових та кіберновин.